Вітаю, друзі-дослідники, на каналі Вулик. Готові до нової порції цікавинок? Світ сповнений таємниць і чудес, але є й місця, які приховують темні секрети й моторошні історії. Ці місця, оповиті жахом і легендами, ваблять сміливців і лякають уяву. Приготуйтеся до зустрічі з привидами, монстрами та жахливими таємницями, які назавжди залишаться у вашій пам'яті. Подорож розпочинається. Готель Сесіл, США. Готель Сесіл був побудований у 1924 році готельєром Вільямом Бенксом Ганнером. За задумом, це мав бути готель для міжнародних бізнесменів та соціальної еліти. Ганнер витратив 1 мільйон доларів на 700-кімнатний готель у стилі витонченого мистецтва з мармуровим вестибюлем, вітражами, пальмами та розкішними сходами. Але згодом Ганнер пошкодує про свої інвестиції. Всього через 2 роки після відкриття готелю Сесіл світ був вкинутий у Велику депресію, і Лос-Анджелес не був застрахований від економічного колапсу. Незабаром район, що оточував готель Сесіл, отримав назву Скід Роу і став домівкою для тисяч безхатченків. Незабаром красивий готель здобув репутацію місця зустрічі наркоманів, проституток, втікачів та злочинців. Гірше того, готель Сесіл врешті-решт здобув репутацію готелю смерті. За свою історію готель став місцем численних смертей, вбивств та загадкових зникнень. Найвідомішим випадком є смерть Елізи Лам у 2013 році, чия загадкова загибель та дивна поведінка перед смертю досі хвилюють уяву. Її тіло знайшли у зачиненій цистерні з водою на даху готелю. Відео з камер спостереження, де вона дивно поводиться у ліфті, стало вірусним, породивши безліч теорій про те, що з нею сталося. Також у цьому готелі в свій час зупинялися серійні вбивці, такі як Річард Рамірес та Джек Унтервегер. Сесіл здавна вважають місцем з паранормальною активністю. Багато постояльців та працівників повідомляли про дивні явища, такі як привиди, тіні, незрозумілі звуки та відчуття страху. Деякі пов'язують трагічні події з прокляттям або негативною енергетикою, що витає над готелем. Острів покинутих ляльок, Мексика. Острів ляльок, розташований в каналах Сочімілько, Мехіко, це місце, яке зачаровує та лякає одночасно. Цей штучний острів, створений відлюдником Джуліаном Сантана Барерою, став домом для тисяч ляльок, що висять на деревах та кущах. Історія острова ляльок тісно переплетена з життям Джуліана Сантана Барери. За легендою, в 1950 році він став свідком трагічної події. Дівчинка втопилася в каналі біля острова, а пізніше на місці її загибелі чоловік знайшов ляльку.
Одержимий цим жахливим досвідом, Джуліан почав знаходити ляльки в каналі та вішати їх на дерева, щоб заспокоїти дух загиблої. Чоловік стверджував, що ночами він чув кроки та жіночі крики, хоча його будиночок знаходився глибоко у лісі в декількох кілометрах від усього цивілізованого світу. Він також був переконаний, що дух потонулої дівчинки заволодів знайденою ним лялькою, і безумець почав розвішувати по острову інші іграшки, щоб заспокоїти дух покійної. З часом острів перетворився на моторошну галерею з тисяч ляльок, чиї пошарпані обличчя та поламані кінцівки створюють гнітючу атмосферу. Місцеві жителі вірять, що душі ляльок вселилися в них і що вони блукають островом вночі. Деякі стверджують, що чули шепіт і сміх ляльок, а інші бачили, як вони рухаються самостійно. Катакомби у Парижі, Франція. Під вулицями Парижа пролягає лабіринт тунелів і камер, що приховують жахливий секрет – останки мільйонів людей. Це катакомби Парижа, одне з найвідоміших та наймоторошніших місць у світі. Катакомби з'явилися в кінці 18 століття, коли паризькі кладовища переповнилися. Щоб вирішити цю проблему, влада міста почала переносити останки з кладовищ до підземних тунелів, які колись використовувалися для видобутку каменю. У катакомбах поховані останки деяких відомих людей, таких як Бенджамін Франклін і Максиміліан Робесп'єр. Ці катакомби стали свідками численних історичних подій, а їхні стіни зберегли безліч таємниць. Відвідувачі катакомб можуть прогулятися понад 2 кілометрами тонелів, освітлених тьмяним світлом. Уздовж стін складені кістки та черепи мільйонів людей, укладені в химерні візерунки та скульптури. Деякі камери мають моторошні назви, такі як камера імперії та камера втіхи. Атмосфера в катакомбах гнітюча і лякаюча, повітря холодне і сире, а тиша порушується лише краплями води, що падають зі стелі, та скрипом ніг на кам'яній підлозі. Легко уявити собі привидів, які блукають цими темними тунелями. Легенди, що оточують паризькі катакомби, додають їм особливого містичного відтінку. Існують історії про таємні зібрання і ритуали, що проводилися в підземеллях. Через складність лабіринтів існують розповіді про людей, які загубилися і так і не знайшли вихід, стаючи невільними мешканцями цієї підземної імперії. Хоча частина катакомб відкрита для відвідувачів, інша значна їх частина залишається недоступною для широкого загалу, тож, можливо, якась частина з цих легенд може виявитись правдою.
Замок Бран, Румунія. Замок Бран, також відомий як замок Дракули, розташований у мальовничому селі Бран в Трансильванії, Румунія. Цей величний замок на скелі протягом століть вабить відвідувачів своєю містичною атмосферою та легендами про зв'язок з Владом Цепешем, прототипом графа Дракули з роману Брема Стокера. Збудований у 14 столітті, замок Бран спочатку був укріпленням, яке захищало торговий шлях між Трансильванією та Валахією. Кажуть, що всередині замку не так і складно заблукати, адже його коридори, зали та кімнати утворюють лабіринт. Замок також славиться численними підземними ходами, якими можна зайти та вийти цілком непоміченим. Навіть колодязь, що знаходиться у внутрішньому дворі замку, вважають теж таємним ходом. Згодом він став резиденцією воєводи Влада Цепеша, також відомого як Влад Дракула. Хоча Влад Цепеш дійсно зупинявся в замку кілька разів під час своїх походів, немає жодних історичних доказів того, що він використовував його як постійне місце проживання або що він мав щось спільне з легендою про вампірів. Зв'язок замку Бран з Дракулою виник завдяки роману Брема Стокера «Дракула». Стокер ніколи не відвідував Румунію, але він черпав натхнення з різних джерел, включаючи опис замку в Трансильванії, який він прочитав у книзі. З публікацією роману в 1897 році замок Бран став нерозривно пов'язаний з образом Дракули, що призвело до його постійної популярності серед туристів. Відвідувачі замку Бран можуть дослідити його численні кімнати, вежі та таємні проходи. У замку розміщений музей, який розповідає про його історію та зв'язок з легендою про Дракулу. Також можна побачити колекцію зброї, обладунків та інших артефактів. Замок Бран має унікальну атмосферу, яка поєднує в собі середньовічну велич з готичною моторошністю. З його високих веж відкривається чудовий вид на навколишні гори, а в його темних коридорах легко уявити собі привидів та інших надприродних істот. Озеро скелетів, Гімалаї. Озеро Роопкунд, також відоме як озеро скелетів, це високогірне льодовикове озеро, розташоване в індійському штаті Уттаракханд. На висоті 5029 метрів над рівнем моря воно відоме своїми моторошними відкриттями, сотнями людських скелетів, розкиданих по його берегах. У 1942 році місцевий лісник випадково натрапив на озеро Роопкунд. Його жахливе відкриття шокувало увесь світ. На березі цього мілководного льодовикового озера лежали сотні людських скелетів.
Коли з настанням літа лід на озері розтанув, сотні інших скелетів виявилися на його дні. Деякі останки настільки добре збереглись, що мали залишки плоті та волосся. З того часу дослідники намагаються розгадати таємницю цих загиблих людей. Хто або що могло знищити таку кількість людей, перетворивши віддалене високогірне озеро у безлюдній частині Гімалаїв на масове поховання? Відповісти на це запитання намагалися всі – від місцевих жителів до вчених антропологів. Теорії коливались від епідемії та гірських зсувів до ритуальних самогубств. Експедиція 2004 року відкрила дещо більше деталей. Скелети належали близько 200 або 300 особам, які жили у 9 столітті нашої ери. Серед останків чітко розрізнялись дві групи людей: представники одного племені, близькі родичі і невелика група місцевих жителів. Вони мали кільця, списи, шкіряне взуття і бамбукові палиці. Короткі та глибокі тріщини в черепах загиблих припускали, що всі люди померли однаково від ударів по голові округлими предметами, які не були зброєю. Вчені дійшли висновку, що всі 2 або 3 сотні людей загинули через град неймовірного розміру. Тисячі каменів розміром з м'яч для крикету, твердих як залізо, обрушилися на голови і плечі групи паломників, які, вочевидь, проходили цими місцями зі своїми слугами. Оскільки в долині вони не мали де сховатись від гніву природи, їх усіх спіткав моторошний кінець, який і досі наводить жах на сміливих мандрівників. Сьогодні біля озера, як і раніше, можна побачити скелети. Тим не менш, найкращий час для подорожі все ж таки літо, коли прозорі води озера дозволяють роздивитись сотні кісток на його дні. На цьому захоплюючі пригоди та моторошні історії закінчуються. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски, та поставити вподобайку, якщо вам сподобався цей випуск. До нових зустрічей!